Як кажуть в народі, життя прожити, не поле перейти. Кожна людина, озираючись на пройдений шлях, може про щось шкодувати. Про що б найбільше шкодували люди на порозі смерті? Запитаємо у них.
Насамперед я би обдумав всі свої вчинки за минулі роки. Ну, якщо би щось було якраз погане, от я би шкодував.
Перед смертю я би, напевно, найбільше жаліла, що я чогось не додала своїм близьким і рідним людям в плані турботи, уваги, любові. Напевно, про це.
Може, за то все погане, що зробив за життя. Може. А більше ні про що.
Напевно, що не сказав, що я люблю своїх рідних і так далі, тому подібне, ну, друзів і тому подібне. Ну, тобто, напевно, це. Бо завжди про це ніколи не задумуєшся, поки настане <laughs> кінець.
За обиду перед мамою.
Что не сделала все, что я хотела. Вот. И еще, может быть, не, ну я стараюсь это воплощать, как бы проводить больше времени с моими родственниками родными, ну, особенно с мамой.
Ну, якби я зробив якесь зло, наприклад, і я б не встиг його виправити або не встиг попросити пробачення за те зло, кому спричинив. Напевно, за це.
Не успел покаяться.
Не знаю, напевно, про те, що не філософське питання. Тяжко відповісти. Ну, напевно, за те, що не попросив, наприклад, пробачення у всіх своїх рідних, можливо, за те, що щось не виконав, щось не допоміг, можливо. Ну, зараз так важко відповісти. Ну, шкодував би за рідними, за близькими в будь-якому випадку. І, напевно, за нереалізовані можливості якісь. Свої і можливості своїх рідних, які я не зміг зробити.
Та ви що, перестаньте. Хочеться жити, а не шкодувати. Жити треба, яка смерть там, тобі таке питання.
Я шкодую, що у мене не було сміливості, щоб жити життям правильним для мене, а не життям, яке очікували від мене інші.
Колишня співробітниця хоспісу склала своєрідний рейтинг того, про що люди найбільше жалкували, опиняючись на межі життя. Мені шкода, що я так багато працював. Багато людей жалкували про те, що більшу частину свого життя витрачали на кар'єру і збагачення. А з висоти досвіду ставало зрозумілим, що можна було використати життя, наповнити його простір набагато важливішими речами. Мені шкода, що у мене не було сміливості висловити свої почуття і думки. Багато людей придушують свої почуття, щоб зберегти взаємовідносини з іншими. В результаті вони погоджуються на посереднє існування. І люди навколо так і не взнають, про що вони думають, що вони відчувають. А люди так і не стають тими, ким би вони хотіли себе бачити. Мені шкода, що я не підтримував стосунки з близькими мені людьми. Людям, орієнтованим на успіх, властиво жертвувати відносинами, але на порозі смерті виявлялося, що гроші і вплив мають значення тільки якщо приносять користь рідним людям. Мені шкода, що я не дозволив собі бути більш щасливим. Цей вид жалю був напрочуд загальним. Підходячи до кінця, люди розуміли, що їхнє щастя було не справою випадку, вдачі, це було питанням їхнього власного вибору. Знаходячись в полоні зони комфорту, своїх упереджень і страхів, люди не дозволяли собі торкнутися щастя. Вірніше, не дозволяли щастю торкнутися їх. Звісно, не обов'язково доходити до порогу смерті, щоб це все усвідомити. Проте ситуація виглядає так, що всі ми приречені про щось жалкувати при смерті. Більшість людей, напевно, змінили б все, чи принаймні багато чого, якби мали можливість все почати спочатку. Але життя така штука, що нікого не тримає, а смерть така річ, що нікого не відпускає. Якби ми мали другий шанс, а можливо ми його маємо, і можливо саме з цим пов'язаний ще один жаль, який люди висловлювали на межі життя. Мені шкода, що я так мало знаю Бога. Коли Ісус висів на хресті, поруч нього висіла людина, якій було про що жалкувати, а шансу виправити вже не було, поки Він не сказав: «Ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». Здається, жодний жаль не йде в порівняння з тим жалем, який ми відчуємо, коли Христос прийде в царстві своєму, а ми не використали своє життя для головного, не дозволили собі мати другий шанс і життя вічне. Вірніше, не дозволили Богу це все нам дати. А яка ваша думка?